Всім привіт, кошенята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І сьогодні я буду грати Rainbow Friends другу частину. Бо я 2 місяці тому знімала першу і сказала, що на 10 лайків зроблю другу. Там же я не побачила, там же 11 лайків, тому вибачте, хто дуже чекав, я же знімаю другу частину. І ще й, може, наступне відео буде про те, як я граю Break In 2. Можете написати, чи мені зняти Break In 2. Бо я не пам'ятаю, наскільки я там лайків говорила, але вроді би вже там багато. Так, давайте, гравці, заходьте сюди. О, все, все, заходять. Як я зрозуміла, тут кожен раз нові коробки додають. Ну, типу, кожен день, типу, нові коробки. Так, загружаємося. Тут така веселкова лінія, де скіпнути можна. Добре, я скіпаю. Тільки четверо скіпнули, чи як це, типу, чи це не скіп? І нащо мені говорили скіпнути? Ну, пропустимо цей момент. Все. Загружається заставка, я скіпну. А вже всі, хто грали, це бачили цю заставку. Давайте я підключу звук і покажу. Тут такий чувачок поріже щось тут. І ми такі біжимо такі. Тут, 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 що тут робиться? А він щось говорить. А ви бачите, я ззаді пристаю, присідаю. Давайте напишемо в чат skip. А ні, а ні. Skip. Skip, please. Ой, вже. Вже не треба скіпати. Так, і тут монстри заходять. Бам. Тут такі стрьомні твої звуки, я скручу, давайте. Особливо не дуже так прикольно той ро-ро-ро-ро-ро, якось тако. Він що, гавкає? А оцей трохи стрьомнувато зелений такий. Ти, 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 ти. Так, треба лампочки шукати.
О, лампочка. Ай, блін, її забрали. Отут може бути лампочка. Ні, тут немає. Було тоді там лампочка. Жалко, що вони тут не підсвічуються. Або я знайшла лампочку. Лампочка, лампочка. В попередній серії я не встигла, вроді би, перше щось зібрати. Я не пам'ятаю, що то було. Давайте я підкручу звук, щоб ви чули, типу, якщо монстри будуть йти. Тут якась дівчинка з лампочкою йде. Ой, тут чомусь заховалась, тому я краще теж буду. Оп. Тут замок того. Чекайте, там зелений вроді. Ай, там зелений. Головне, щоб він не почув, як я йду там. Ой. І синій. Він йде до мене. Лампочка. Оп, все. Ще лампочка. Бачите, я дві лампочки знайшла. Ось би дізнатись, де той синій, але, в принципі, тут можу. Оп. А. Так, я встигла віднести дві лампочки. Лишилося ще сім лампочок. Напевно, там гравці вже знайшли декілька. Просто не суть. Бо тут такі стрьомні звуки, тому я буду ось такого, типу, проходитись тако, потім назад ховатись. Особливо в цій зоні, там, де оце замок, найчастіше тут ходять монстри, оці синій і зелений. Цікаво, вже жовтий тут є, його боятись, якщо він летить. Ну, в принципі, можна впасти, типу. Ой, я там щось бачу. Ой. Фух, він мене не побачив. А ви бачите в того зеленого рука ніби якась змія? Дивно. Там мені приближається.
Ой-ой. Головне, щоб він сюди не пішов. Ой, ні, дівчинка, не йди туди. І да, я туди побіжу. А тепер заховаюся. Ось чотири лампочки, давайте, гравці, давайте, я просто більше вже не можу знайти. Давайте я тут постою АФК. Просто стрьомновато кудись ходити. А тут, типу. А тут не можуть бути? Тут фіолетовий може бути. А я пам'ятаю, мене колись тут піймав з фіолетовий, тому я краще вийду. Я постараюсь дійти до кінця, бо я ще майже ні разу, ну я раз була доходила, а так більше не доходила до кінця. О, дівчинка, напевно, несе тут. Ні, не несе. Ой. А це, напевно, типу, фіолетового хата. Отут може бути. А ні, тут якось стрьомно. Я краще вийду звідси. А якщо то фіолетовий десь. Так, в ту сторону. Ой, тут гравець якийсь. Де? Може, там якийсь монстр так біжить? А ні, тут ось тако. Та ще три лампочки, де вони? Я же все вроді би обходила. Може, тут позичити і потім її назад причепити? Чи ні? Ех. О, я бачу, там підсвічується лампочка. Я біжу на світло лампочки.
Вона що, в замку? Стоп. А, фух, донесли вже. О, плюс 50. Я збираю на ось цю новорічну таку. Я скіпаю. Я пишу скіп. Ще один хтось скіп. Тепер що? Треба вроді би батарейки чи що збирати. О, жовтий появився. Прийшов такий. А оце ж червоний говорить. Ой, ще декілька гравців, чи четверо гравців лишилося. Я йду сюди. О, знайшла, знайшла, знайшла. Ой, ще. Ой-ой. Так, тепер треба якось незамітно пройти. Ой, тут а що, тільки три можна? А! Блін, я програла. Ну, зато трохи пограла. Блін, в мене було цих дві. Ну, тоді я вже буду закінчати відео, якщо я вже програла. Так, ну не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Якщо хочете, щоб я ще щось зробила, наприклад, якусь гру в Roblox, ну, я просто напишіть в коментах, яку гру зняти. Я її обов'язково знімлю. І хто хоче Break In другу частину, теж пишіть в коментах. Я всі прочитаю. Всім па-па!